Алло, все, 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 давай.
Алло, доброго дня. Це міліція? Коксун Петро Олексійович, депутат міської ради. Я стою біля річки в парковій зоні напроти першої школи. Тут Андрушівка благоустрій вивозить трактором сміття, викидає на берег річки. Я тут заблокував трактор, а він стоїть тут. Мені чекати? Добре, я чекаю. Ростик, я тут трактора заблокував, жду міліцію. Да, визвав міліцію, визвав наряд міліції. Він созвонився з Святюком, він не встиг перекинути. Не встиг. Я сняв все, звісно, акуратно. Він созвонився, видно. Ну, не почав, він під'їхав, витягнув пачку сигарет, значить, там туди-сюди. Він з кимось созвонився. А, тьфу, стій, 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 стій. Стій. Коротше, я визвав наряд міліції. Давай. Значить, давай, давай мені сюди чим побільше людей тоді. Позвони до Марценюка. Давай. Мене не, я на общественных началах, нормально, не переживай. Ти не переживай. Мене на відеореєстратор. Ти не загрузився, я їхав за тобою, знімав, як ти грузився. Ти мені можеш лапшу не вішати, є кому навішати. Ось до мене відеореєстратор все пише. Братан, заспокойся, чекаю наряд міліції.
Саша, об'їжджай туди. Що, Петя? Мусор привіз викидати. Петь, ти мусор привіз в парк викидати?
Ні, це ви привезли мусор викидати.
Я бачу, що ти привіз мусор викидати.
Ні, шановний, ви привезли.
Петя, в парк мусор возити нельзя, ти понимаєш чи ні?
В мене відео. Правильно, правильно, шановний.
Машиною заїжджати в парк нельзя, Петь.
Правильно, все вірно, наряд міліції чекаємо.
Правильно, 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 Петь. Давай, зараз міліція приїде, будеш розказувати, де ти мусор вигрузив.
Вірно, все вірно. Супер! Бомба!
Давай. Давай назад. Давай назад. Назад, назад.
Поїхали. Петі планка попала, я так. Назад.
Ти що, мусор, куди ти возиш мусор?
В мене зареєстровано на відеореєстратор, їхав з вами із самої площі.
Давай, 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 так, уезжай, уезжай, уезжай. Міліція приїде, я покажу.
Так, правильно.
Да, він вивозить. А Петя я не знаю, що хоче. Петя планка запала.
Ти, то що я не можу понять, що це? А куди це мусор привіз?
А це утікають з місця злочину.
А, це привіз.
Це привезли викидати, я зафіксував.
А, понятно. То вези якогось депутатів.
Все нормально їдуть.
Їдуть депутати?
Їде наряд міліції.
Петя, Петя, ти розкажи, хто, що ти сюди привіз. Розкажи, ну скільки ти мусору сюди викинув? Розкажи, дорогой.
А що Федя привіз мусор?
Ну а хто? Я чи що?
Євген Петрович, ви не вішайте лапшу, будь ласка.
Давай, так, давай, давай. Давай, давай, давай.
Опа. Ну.
Давай, давай, Петя, уезжай, давай.
Оле, Сереж, встань!
Ти подивись, що ти з мегафоною зробив, пан.
Поспій!
А хто має приїхати?
Поспій наші на підході.
А хто має приїхати?
Всі.
Да?
Ви довго? Тут Святюк, блін, тут ми вже аж тут на виїзді з парка, блядь. Він його любими путями з парка хоче вигнати. Давай, давай. Держу, держу, тут в мене смок.
Дзвони до Бойка, ти де? Бо щоб шайку зараз буде.
Марценюк їде.
Чуєш? Дзвони до Бойка, беруть шайку, зараз буде це саме. Беруть шайку, де на нараді, кидай і їде сюди. До Бойка каже.
Тож ти чуєш?
Ми згрібаємо з парка, ми згрібаємо листя, ми згрібаємо ветки, складуємо тут. Ветка вся дробиться, спалюється, ветка дробиться, щоб на свалку не захаращувати.
Ви розумієте?
А листя все вивозиться при помощі погрузчика і великих тракторів. Оцей маленький трактор не возить на свалку.
Розумієте?
Це не рентабельно, ви розумієте?
То що, його сюди вивозити, сюди викидати треба?
Та не викидає він сюди.
Дивіться, рішення є, прийняте, де на смітник.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Рішення, що тут тимчасовий смітник для перевала сміття є.
Давайте я вам ще покажу кучі листя, де лежать. Давайте мене за ті кучі листя оштрафуйте.
Я розумію. Давайте не будемо казати за кучу, ми конкретно ситуацію.
Вчора,
Люди у вас трактор, який їхав сюди.
чекайте, вчора возили листя?
Возили. Звідки забрали листя?
Возили.
Звідки?
Біля Аваля.
Правильно, з скверика вивезли листя маленьким тракторцем.
Ти хочеш сказати, що там мусора не було, там одне листя. Люди в нас все виносять.
Справа в тому, я вам ще раз пояснюю, листя тут смітник не робиться.
А що
А що це таке?
Тут складується і вивозиться. Це
Яке ви маєте право на берег річки?
Євгеній Петрович, тоді вибачаю, що за чобіт, якщо це не сміття, що за чобіт, що там за бутилки валяються, що там лежить за квітки?
Це прибережна зона.
Ну дивіться, що я говорю чесно, оце чобіт, оці сигарети, оце все, ви кажете, не сміття, а гілляки і листя.
Заангажовані.
Звісно, не заангажовані. Ми як депутати міської ради хочемо завести порядок тут.
Клопотання до міської ради, що виділять нам усе місце, ми будемо тут складувати маленьким трактором, потім більше будемо забирати.
Чого ти не дав йому викинути? Хай би був викинув, що ти його заблокував?
Ніяк, чекайте, у нас є своя технологія вивозу сміття.
Треба було, хай викинув, тоді знімати. А що він зараз каже, що я його не віз сюди, Звісно,
Сміття ми веземо на мусорну машину. Сміття зараз все стоїть в цьому, в мішках.
Ну а це що за сміття?
Вони позбирали.
Це що за сміття?
Якщо там попав якийсь один чобіт, вибачте, з цього політика, ніхто його не викидав.
Ми його викинули сюди.
Сюди вони з скверика возили тільки листя.
Давайте не будемо сварити, зараз ми пройдемо огляд і всі водії всі будемо опитувати.
Давай.
І на одній кращині не перекинув, да, погарячкував?
Давайте не будемо сварити, зараз огляд опишемо трактор.
Погарячкував не зняв. Погарячкував не зняв.
Коли мокро, заїжджати великим трактором не можна. Ми весь газон порушимо. Те, що зробив Петя Коксун з газону, бачите? Оце він зробив. Ми в парк заїжджаємо маленьким тракторцем. Маленький тракторець.
Давайте не будемо кричати, все.
Жень, ти дуже вмієш відводити тему.
Все, давайте не ви не кричіть.
Ти конкретно дай відповідь.
Ми напишемо огляд, всі в відділ, всіх опитаємо, ви свою точку зору, вони свою точку зору, описуємо все і будемо приймати рішення.
До річки. Ви ж його потім будете звідси прибирати, воно ж не загниє. Воно ж ніде не дінеться.
Саша, команда сміття хоч раз була сюди вивозити? Чесно кажи.
Ну це сміття теж, це сміття.
Чесно, чесно.
Чого ти сюди приїхав?
Сміття ми не вивозимо.
А що ти тут робиш?
Як що?
Ну зараз, що ти тут, чого ти сюди приїхав?
Сміття ми ні разу не вивозили.
Ти знятий аж там в березі знятий.
Люди Що ви не бачили, коли отут мусорник був?
Берег?
Берегов...
Стежки мусорник. Коли тут
Берег це тут.
Сань, берегова зона 20 метрів від річки. Давай не будемо, давай не будемо. Саша, давай не будемо, я тобі говорю.
Давайте не будемо сваритися. Все, давайте не будемо. Все, дозвольте. Ми вже вирішили питання. Зараз можна помовчати.
Бачу, такий, який ти виконавець.
Да.
Сашко, мовчи, Сашко, помовчи, ну.
Конечно.
Все, зараз ми опишемо мусор, трактор, слідчі сфотографуємо.
Тобі не нравиться, як вулиця наша?
Приїдемо в відділ і будемо всіх
Дуже нравиться.
То чого ти не зробив?
опитувати, кожен
А я зробити?
То ти ж депутат.
Я депутат, ми й добиваємося, Саш, добиваємося, а гроші ось до сюди йдуть, а в нас немає бюджету. Ось до ці мусорки, які ми потім будемо платити ще раз гроші, щоб їх витягнули. Ти це не розумієш? Ми дали 650 тисяч гривень людині на уборку території Андрушівки.
Так.
Ну так.
То що, Андрушівка не вбирається?
А я бачу, як убирається, я бачу, як убирається. Парк, відпочинок, оздо. За що, а що ми повинні будемо ще платити гроші?
Як щепу били, бля, як розмерзалося.
Щепу тут бив.
Тут били щепу, коли ви її тут били?
Коли ми били щепу останній раз?
Не сваріться, давайте не будемо. Давайте помовчимо.
Тижня три назад ми робили.
Мені місце, де ви били звідси щепу.
Зараз зніми, біжи. Пішли, я вам покажу, по якому болоті лазили.
А для чого ж тоді вони
Пішли, покажемо, ви ж не хочете йти.
Не хочу. Оце так зване не сміття, це в нас листя, не в береговій зоні, як сказав Євгеній Петрович Світюк, директор комунального підприємства Андрушівської міської ради. Тут є діти. Граються неподалік, можуть забігати сюди. Тут хтось вже побиті пляшки, це все. Ось до рози, це вбирають повністю Андрушівку, центр міста, і вивозять сюди. Це мусора в нас немає, бумажки прикинуто, ось до віники, бутилки стекляні оздо. Оце сьогодні тільки. А то теж, і це вони кажуть, що не можна. Оце вони привозять сюди і скидають. Ось до шапка чиясь висить. Хтось забув з робітників. Ми зараз покажемо. Вони кажуть, мусор не викидається. А будемо дивитися. Мусор не викидається. Оздо. Бачите? Оздо прикинуто бур'ян. А що під бур'яном ми глянемо? А під бур'яном у нас мусор. Бутилки стекляні. Так само ось, вони не викидають бутилки. Це екологія. Воно в нас вже комиші. Це в нас річка. Ну, це теж не мусор. Це не вони виносять, викидають, це вже люди, напевно. Іграшки це все. Ось до сміття нове якісь бумажки. Це не сміття, це листя в нас. Ось розгортаємо сміття бумаги. Теж бумажки, це все. Під низ не хочу рукою сильно лізти. Воно викинули пляшку, це вони привезли. Це в нас іде не сміття. Це в нас листя, це нас прибирають. Виділяється комунальному підприємству на цей рік 650 тисяч гривень на уборку території міста Андрушівки. Гарно прибирають. Попереднє відео було у нас за уборку території дуже красивої. Сміття вони не вивозять, вони нічого не вивозять. А це в нас парк, пам'ятка Терещенка, школа у будинку. Метрів 200, напевно, до мусорки, яку створили комунальна служба, де граються дітки.
І винуваті в цьому депутати та інші особи, які перешкоджають це все робити. Вихователі граються з дітками біля школи. Перші, четверті класи. Мала школа. А тут у нас оце смітник там сформований. Щоб діти бачили, як треба жити в Україні. Це вчить наше комунальне підприємство на чолі з Євгенієм Петровичем Світюком.